Здоров'я, життя і много подарунків, щоб у них много грошей було, щоб вони, люди, могли собі купити много подарунків.
Що б ти побажав усім людям в новому році?
Щастя, радості, весело, щоб у них все-все було гарне, красиве. І щоб всі були хоробрі, добрі і ласкаві.
Що б ти побажав усім людям у новому році?
Дуже багато подарунків.
Що б ти побажала всім людям у новому році?
Здоров'я, счастья, что было весело очень, хорошо очень.
Що б ти побажав усім людям у новому році?
Щоб вони були здорові, завжди сильні і красиві.
Що б ти побажала всім всім людям у новому році?
Подарунки.
А що б ти побажав усім людям у новому році?
Я не знаю. Що скоро настане Новий рік. Скоро прийде Дід Мороз, Снігурочка. І ще прийде Сніговик.
А що б ти побажав людям? Татові, мамі, бабусям, вихователям.
Побажав здоров'я і дуже здоров'я, і дуже, дуже, дуже приємності.
А що б ти побажала всім усім людям у новому році?
Здоров'я, щастя, любові і всього-всього, що є на нашій Україні. Сонця, здоров'я і всього-всього.